Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. двісті одинадцяту добу триває повномасштабне вторгнення російського агресора, і зараз ми будемо говорити про ситуацію в деокупованому Ізюмі. У нас на включенні Володимир Мацокін, заступник Ізюмського міського голови. Пане Володимире, ми, ми вас вітаємо.
Слава Україні!
Героям слава! Пане Володимире, яка ситуація наразі у місті? Розкажіть нам трохи про гуманітарну складову, про те, що відбувається, чи відновлюють вже роботу органи місцевої влади.
Ну, ситуація, по-перше, міська влада е, вже не перший день е, в місті. Як тільки нам дозволили військово бути тут присутніми, ми одразу відновили свою роботу. А на сьогоднішній день вже йде налагодження якраз всіх необхідних ланок е, роботи місцевого самоврядування. Тобто сьогодні е, йде мова про соціальне забезпечення, про освіту, про роботу з фінансовими установами, безумовно, житлово-комунальне господарство. Тобто, як я можу сказати, що Україна повертається в Ізюм, повертається, ну так, ну, по всім ланкам, і це вже процес, який тільки
Пане Володимире, ми вас не чуємо. Один, два.
Гуманітарно.
Ви трохи пропали, тож зв'язок начебто відновився, ми можемо продовжувати.
Вибачте, зв'язок і буде не сталий, тому що ще його немає таким, який, до якому ми звикли. Гуманітарна ситуація з забезпеченням продуктами харчування нормальна. Тобто на сьогоднішній день всі райони міста забезпечені гуманітарними грузами, продуктами харчування. Стають інші питання зараз, це забезпечення будівельними матеріалами, відновлення світла, газу, води, каналізації і сталий.
Ми правильно розуміємо, що на цей час критична інфраструктура у місті повністю зруйнована.
Я вам скажу, що ситуація, ну, абсолютно, я б сказав би так, близька до апокаліптичної. Тобто центральна частина і багатоповерхівки, якщо ми раніше казали кореспондентам, що зруйновані на вісімдесят відсотків, сьогодні я би сказав, що це дев'яносто відсотків повної або часткової руйнації. Житловий сектор приватний, одноповерховий, називаємо, назвемо його так, він трохи в кращому стані, але там більше треба проводити роботу для дослідження реальної ситуації. Люди в центральній частині міста сьогодні не живуть, там неможливо жити, оскільки це все зруйновано.
Пане Володимире, якщо ми говоримо про наслідки окупації, про що можна сказати? Що зараз відбувається? Що ми розуміємо по руйнуванням? Ви сказали ситуацію. Яка ситуація по жертвам? Ми знаємо, що завершуються зараз ексгумаційні дії в межах Ізюму. Що відбувається там?
Ну, ви знаєте, я, мабуть, не скажу, що вони завершуються. Сьогодні ці дії тривають. Сьогодні ми можемо говорити про те, що такі захоронення є не в одному місті, а мінімум в трьох, які треба, щоб спеціалісти дослідили, щодо там також можуть знаходитися масові захоронення жертв російської окупації. І е, якщо на початку ми оцінювали, що жертви серед мирного населення нашої громади в тисячу е, осіб, я маю такі побоювання, що ця цифра може тільки зрости. На жаль, на жаль, все більше і більше відкривається то, е, такої ситуації. Я вам скажу так, що е, ми зараз багато говоримо е, про це. Люди нарешті позбавились того страху, який в них був. Вони сьогодні вільно говорять з кореспондентами українськими, іноземними. І е, сьогодні наше місто е, це було, це є місто масового терору.
Масового терору, який застосовувався, ну, для навіть не абсолютної, а абсолютної абсолютної кількості нашого населення. Тим чи іншим чином. Когось піддавали тортурам, хтось був під психологічним тиском, когось позбавляли волі. Тобто таких історій просто, ну, я не знаю, тисячі. Не буду казати, що десятки тисяч, але тисяч. І взагалі сьогодні я коли зі своїми земляками маю бесіди, вони, ну, в досить такому нехорошому психологічному стані, тому що позбавитись від е, фактично, ну, шестимісячної окупації це дуже-дуже важко. Люди, люди тільки виходять з цього стану.
Пане Володимире, ми знаємо, що на прикладі Донецької О В А там говорять про те, що деокупованій території в першу чергу завдання місцевої влади евакуювати максимальну кількість людей для того, щоб пережити зиму. Яку, яке рішення тут для себе прийняли ви? Чи встигнете ви хоч якось підготуватися до того, для того, щоб люди не залишилися у холоді? Чи теж у вас буде саме така стратегія людей на цей період евакуювати максимально?
Я думаю, що ми будемо працювати з міністерством, яке очолює пані Верещук. І я думаю, що це було ще до деокупації міста сказано, що частина Харківської області буде підлягати евакуації. І, і це ж це цілий комплекс проблем. І якщо навіть буде світло, то від, відкіля звід, чи з'явиться в будинках і в квартирах тепло, які вціліли, тому що а, зруйнований газогін, зруйновані газонапорні станції, зруйновано, тим більше, що розмерзлися системи теплопостачання, оскільки в березні були до мінус п'ятнадцяти морози, а вода не була на той момент злита з систем. Тому я думаю, що
Ми знову втратили зв'язок, але сподіваюсь, зараз він повернувся. Так, ми вас чуємо.
знову, знову є звернення людей, які вже сьогодні говорять нам, що ми готові евакуюватися, тому що у нас є діти, у нас є люди з інвалідністю. Тому, я думаю, цього не уникнути. Хоча хтось, хтось будемо дивитися на реальну ситуацію і будемо дивитися, що нам вдасться зробити за досить, досить невеликий термін, як налагодити електрику, газ, воду. Будемо дивитися на ситуацію, але евакуації не уникнути.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи працюють у місті зараз магазини, чи працюють лікарні, чи відновили свою роботу такі важливі структури, наприклад, як Укрпошта та інші?
Е, значить, е, хочу вам сказати, що е, лікарня і не закривалася, вона е, працювала, тут були і, і травматологи, і, і проводили хірургічні втручання, і е, робили дослідження. Тобто ми сьогодні говоримо велику подяку нашим лікарям, але стан самої лікарні. Е, Якщо це були хірургічні втручання, то наші лікарі, лікарі робили їх в підвалах, в підвалах, в темноті, підсвічуючи телефонами. Тому що перше влучення в лікарню, перше влучення в лікарню, яке було на початку березня, зруйнувало всі операційні, зруйнувало приміщення, де знаходилось ка те, центральний вхід розбитий, приміщення посічене. Далі тут були наші лікарі, але й були російські військові. Приміщення лікарні пограбовано, ну, я обходив всі поверхи лікарні, а я хочу сказати, що у нас лікарня наша центральна була відремонтована по програмі президента «Велике будівництво», і ми завершили, у нас залишилось тільки благоустрій провести, і скільки було поставлено техніки медичної, новітньої. Все пограбовано, те, що не змогли пограбувати, знищили, виймали відтіля якісь цінні метали, трощили, навіть ну, металопластикові двері зруйновані, ну, просто страшна картина тут. Щодо відновлення, тобто лікарня у нас працює, надає послуги сьогодні, лікарі повертаються наші сьогодні в неймовірні умови, вимушені ночувати в лікарні, але вони сьогодні повертаються і кожного дня їх становиться все більше і більше, за що я їм окрема подяка. Укрпошта визначається з, з тим, як їм відновити свою роботу. Можливо, це спочатку буде мобільна, мобільні бригади будуть працювати. Треба розуміти, що для нормального відновлення роботи Укрпошти чи тої ж самої нової пошти, банківських установ, потрібна електрика. Без цього неможливо. З іншого боку, наші люди, вони п'ять місяців не отримали пенсію. Вона у них теоретично є на картках, але вони не можуть її скористатися, тому що не працюють банкомати. Щодо магазинів, працює два ринка, і деякі магазини дійсно працюють, але е, сьогодні треба бути відвертими. По-перше, у людей просто немає грошей, оскільки е, заводи не працюють, пенсії не видаються, пособія не видаються якісь, і е, у людей просто на руках не залишилось е, гривні. Е, а Рубль тут ходив дуже-дуже погано. І сьогодні люди виживають за, за рахунок міжнародної, української гуманітарної допомоги. Їх купівельна спроможність наближається до нуля.
Шановні колеги, ваше питання. У нас є питання у залі. Пане Володимире, зараз мікрофон, представляйтесь.
Спасибі, Віталій Голод, Ukrinform. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, деталізуйте, ви от загальну картину сказали по комунальних структурах, деталізуйте, будь ласка, ну, скажімо, в процентних частках, як можна сказати, водопровід, електроенергія, газопостачання, наскільки покрите місто зараз, а наскільки вражене?
Електрики в місті сьогодні немає, тобто на сто відсотків. Газ поступає тільки в один район міста. Це, це таке, називається, надходить він з Співаківського родовища, і це покриває десь таким чином десь двадцять відсотків населення, але щоб ви розуміли, що газ іде така його, ну, він надходить в такому режимі, що чайник, щоб скип'ятити, потрібно десь двадцять хвилин. Водопровід не працює, каналізація не працює, безумовно.
Пане Володимире, сподіваюся, що зараз наш зв'язок відновиться.
Буде відновлення електрики, буде можливість говорити і про водопостачання централізовано. Люди сьогодні спасаються за, за рахунок колодязів, за, за рахунок джерел, які є в місті. Ну і технічні потреби з Сіверського Дінця, але до нього дійти неможливо, тому що, тому що з міста і місцевісті був замінований таким чином, що наші спеціалісти українські говорять, що ніякого порівняння з Київською областю щодо мінування якраз Ізюмщини. Мобільний зв'язок, ну я б сьогодні оцінив його десь покриття в двадцять відсотків, але я прошу звернути увагу, що це моя суб'єктивна думка, і тут треба спеціалісти, щоб вони виводили конкретні відсотки і конкретні давали характеристики. Дякую.
Пане Володимире, скільки людей, за вашими оцінками, зараз перебуває у Ізюмі?
В місті Ізюмі перебуває десь від п'ятнадцяти до сімнадцяти тисяч І аномально багато дітей. Десь, десь дітей приблизно по півтори тисячі залишаються на сьогоднішній день в місті, і, на жаль, вони на сьогоднішній день не охоплені навчанням по українським програмам. І сьогодні ми вирішуємо питання, точніше, ми готові надавати їм освітні послуги, але справа в тому, що немає <clears throat> інтернету, оскільки це можуть бути тільки освітні послуги тільки в режимі онлайн.
У нас є ще питання, прошу.
І ще одне питання, Володимир, пане Володимир. Вчора віце-прем'єрка Верещук сказала, що по тисячі двісті гривень отримують жителі Ізюма, але тільки через Укрпошту. Є якісь прогнози, що запрацюють десь банкомати і люди стануть отримувати більше ці гроші? Спасибі.
Дякую за запитання. Я знаю, що сьогодні вже в місті знаходяться представники Приватбанку, які досліджують можливості відновлення роботи свого відділення. Я знаю, що вони налаштовані абсолютно по-бойовому і говорять, що тільки буде електрика, і ми почнемо працювати. Укрпошта також досліджує свої приміщення. На жаль, вони зруйновані більше, ніж приміщення, де працювали відділення Приватбанку. І я думаю, що мова може йти тільки на початку тільки про мобільні, мобільні офіси Укрпошти, які будуть працювати. Тим більше, що хочу сказати, що в нас же ж зруйновані всі мости, і дістатися від одного району до іншого це тільки через понтони, і це великі черги. Ну, це таке сьогодні у нас життя в місті.
У нас є ще питання, прошу.
Uh, Steve Kleiman.
Ви згадували про ексгумацію мирних е, тіл мирних жителів. Ви не могли би розповісти також про ексгумацію військових? І хто зараз наглядає за цим процесом? Чи, е, чи все-таки яким чином це розглядається, яким чином розглядаються ці події відповідно до надзвичайних обставин?
Почули, пане Володимире?
Я не, не все питання почув.
А, Питання в тому, щодо ексгумації.
Можна ще раз?
Ми говорили про ексгумацію мирного населення, якщо можна про це, і питання про ексгумацію військових. Трохи інформації, якщо можна про це, і хто зараз опікується цим питанням.
Ну, почну з кінця. По-перше, дякую за запитання. Ексгумацією займаються на сьогоднішній день органи внутрішніх справ, Національна поліція, Служба безпеки України і органи прокуратури. Тобто всі ці спеціалісти сьогодні присутні в місті і проводяться відповідні дії, відповідні дослідження. На сьогоднішній день я сказав, що вони не завершені. Я думаю, що ми навіть не дійшли до середини. Я був присутнім, присутнім при перших діях, які проводилися на кладовищі за адресою вулиця Шекспіра. І хочу вам власних вражень. Ну, там є захоронення військових, там є масові захоронення військових, і е, про кількість я не можу їх сказати, але е, це вся інформація щодо військових, тому що м, при інших ексгумаціях я не був присутній, і давайте не забувати про те, що це слідчі дії, і вони обумовлені діючим законодавством. Е, також е, проходить ексгумація і мирного населення. Е, спеціалісти бачать, що там знаходяться рештки і дітей, і дорослих, і з е, слідами тортур. Тобто, ну, сьогодні ці дії тривають, важко про це говорити, коли це завершиться. Це, я думаю, завершиться тоді, коли е, останнє тіло буде досліджено. Сьогодні тіла відправляються в місто, в місто Харків, і там будуть з ними працювати спеціалісти. Дуже хочу заспокоїти, користуючись можливістю, хочу заспокоїти рідних цих людей, які померли. В подальшому вони будуть поінформовані, хто, хто виявить бажання заховати, запоховати своїх рідних, як вони вважають, це за іншими питаннями буде опікуватись держава. Ну а ми, як місцеве самоврядування, будемо в цьому питанні абсолютно допомагати і сприяти.
Uh, second question.
Друге запитання. У України є кілька мобільних швидких лабораторій Д Н К. І одна з них використовується з цих цілей, вона має назву Енді. Мені цікаво, чи є у вас такі Д Н К-лабораторії в Ізюмі? Мобільні швидкі Д Н К-лабораторії.
Що ви можете відповісти на це питання, пане Володимире? Чи є в Ізюмі використовуються мобільні швидкі Д Н К-лабораторії?
Так, на сьогоднішній день ізюмчани
Пане Володимире, ми не чуємо вас, ви пропали. Сподіваємось.
Зараз мене чутно?
Да, зараз ми вас чуємо. Прошу.
Дякую. Дякую. Така сьогодні рідні померлих в місті Ізюмі можуть здати матеріал для дослідження Д Н К. Відповідно, відповідні спеціалісти відбирають матеріал у рідних, і все це проходить в місті Ізюмі. Дослідження будуть проводитись не в Ізюмі. Я так розумію, що це буде вже дослідження самі по собі, це вже буде в Харкові.
Дякую вам, дякую, шановні колеги. Пане Володимире, дякую, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. І дякую вам, колеги, за цікавість за цього надважливого питання. Тож, а ми прощаємось з вами. Слідкуйте за нашими подальшими анонсами. Зустрінемось завтра.